Доброго дня всім, шановні колеги. Сьогодні ми з вами поговоримо про одну з найактуальніших проблем не тільки в ангіоневрології і, власне, не тільки в неврології в цілому, а проблема, яка торкається лікарів дуже багатьох фахів, і, власне, неврологів, і сімейних лікарів, і кардіологів, і багато інших. Це проблема адекватного патогенетичного лікування хронічної ішемії головного мозку. Ну, перш ніж безпосередньо перейти до теми доповіді, хотів би такі пару загальних моментів нагадати. На жаль, ми всі сьогодні, певно, що без винятку, живемо в умовах хронічного стресу. А хронічний стрес, добре відомо, що призводить до порушення адаптації і до розвитку низки хвороб, які отримали назву хвороби цивілізації, тому що вони виникли не сьогодні і навіть не вчора, але десь протягом останніх п'ятдесяти-сімдесяти років вони стали дуже і дуже актуальними, і чим далі, тим більш вони значущими будуть. Це цереброваскулярна патологія, психосоматична патологія і неврози. Тобто ті форми патології, <clears throat> саме при яких, перш за все, порушується адаптація і адаптаційні можливості головного мозку до різних негативних зовнішніх і внутрішніх впливів. І підступність стресу, власне, полягає в тому, що він <clears throat> негативно впливає на всі, скажімо так, ланки, всі сфери функціонування головного мозку на всіх рівнях. Це і на рівні регуляторному, тобто нейромедіаторний баланс, і на рівні порушень гемодинаміки мозку, і на рівні окремо взятих клітин, і на рівні процесів нейротрофіки і нейропластичності. Тобто стрес, можна так сказати, ну, певною мірою <clears throat> знищує, якщо можна таке слово підібрати, нормальну функцію мозку шляхом негативного впливу на дуже багато аспектів його функціонування. Щодо цереброваскулярної патології, ну, бачимо ці дані за двадцятий рік. З тих пір <clears throat> навряд чи ця цифра стала менше, близько трьох з половиною мільйонів різних форм цереброваскулярних захворювань було зареєстровано в нашій країні, але левова частка серед них займає не гострий інсульт, не транзиторні ішемічні атаки, а хронічні порушення мозкового кровообігу, на яких припадає більше дев'яноста відсотків всіх форм Ц В З. І раніше вона частіше називалась терміном дисциркуляторна енцефалопатія, а зараз більш прийнятним є міжнародний термін хронічна ішемія головного мозку.
Це захворювання, воно прогресивне, воно є мультивогнищеве ураження головного мозку. Воно може бути як первинно викликано хронічними, хронічною мозковою недостатністю, так і окремими епіз-, повторними епізодами гострих порушень мозкового кровообігу. Причому, що дуже важливо, що хронічна ішемія головного мозку дуже тісно пов'язана зі стресом, про що ми вже казали, і з віком. Тобто з віком ми знаємо, функціональні можливості і організму, і головного мозку в цілому суттєво зменшуються, тому о, ця патологія можна вважати характерною вік та стрес-залежною. І от, власне, якщо ми подивимося, що відбувається з мозком в результаті хронічного стресу та ішемії, це трошки таке більш детальне відображення того, про що ми вже казали в самому початку, те, що відбувається в нейронах, як відбувається порушення нейромедіаторного дисбалансу і які, власне, відбуваються типи судинних порушень. Я не буду детально на цьому акцентувати увагу, це тема, певне, окремої лекції. Але в цілому саме ці порушення призводять до класичної неврологічної симптоматики, когнітивних, психоемоційних і рухових порушень. І, власне, основні клінічні синдроми при хронічній ішемії головного мозку полягають у комплексі, тому що найчастіше вони є поєднаними більшою або меншою мірою. Можливо, не всі вони, не всі вони одночасно можуть спостерігатися у одного хворого, але дуже часто вони, в переважній більшості є комбінація цих синдромів, це загальномозкові, це вогнищеві, це когнітивні і це психоемоційні синдроми. Тобто порушення всіх сфер діяльності нервової системи. Власне, ви на цій прозірці бачите саме, які скарги викладає хворих при контакті з лікарем-неврологом. Це дуже добре вам знайомий портрет такого пацієнта. І відповідно цього ми маємо розглядати, а на що ж має впливати той чи інший лікарський засіб, який ми плануємо застосовувати в якості патогенетичної фармакотерапії при хронічній ішемії головного мозку. По-перше, впливати на нейрональні мембрани, тому що нейрональні мембрани, це є, про це я трошки скажу далі детальніше, є одним із основних мішеней як розвитку ішемічного каскаду, початку руйнування клітин і процесів апоптозу, так і одним з дуже важливих аспектів функціонування головного мозку в цілому. Це впливати на необхідно на порушення нейромедіаторного балансу і безпосередньо регулювати, контролювати рівень головного мозку, особливо на мікроци-, на мікроциркуляторному рівні, тобто на рівні артерій і капілярів. Відповідно, сьогодні найчастіше при хронічній ішемії головного мозку застосовуються, ну, добре відомі всім серцево-судинні засоби, це і антигіпертензивні, антиатеросклеротичні, антикоагулянти, тобто всі ті засоби, які необхідно застосовувати у хворих в умовах порушень серцево-судинної системи в цілому, а у переважній більшості пацієнтів з ХІГМ є такі порушення. Це коректори психоемоційної сфери, це антидепресанти, анксіолітики і седатики. І ще один не менш важливий, але, можливо, менш відомий, скажімо так, з точки зору обґрунтування вибору того чи іншого засобу, це препарати нейро- та ангіопротекторної дії, які за формальною характеристикою відносяться до ноо- або вазотропів. І тут ми вже переходимо до нейро- та ангіопротекції, тобто захисту мозку і судин. Власне, що сьогодні розуміється під нейропротекцією? Оскільки до сьогоднішнього часу не існує загальновизнаного, так скажімо так, у світі або навіть у нашій країні <clears throat> визначення, що це таке, я дозволив собі навести власне визначення цієї стратегії, яка розуміє під собою комплексний захисний нормалізуючий вплив на всі ті механізми, про які ми вже казали, які лежать в основі розвитку або цереброваскулярної, або нейродегенеративної патології, а також на процеси старіння мозку. Тобто, вірніше буде казати навіть про нейрогеропротекцію, тому що вікові і стрес-залежні порушення мозку складають той самий фундамент, на якому вже розвивається та чи інша мозкова патологія, в тому числі і судинна. Ми бачимо, що ідеальний нейропротектор мусить володіти дуже великою кількістю різноманітних ефектів. Знову ж таки, не буде за е, е, нестачею часу, тому що для цього кожен цей ефект можна окремо досить довго розглядати. Це не випадково виділено тут сам мембраностабілізуючий ефект, знову я про це скажу трошки далі, але ми бачимо, ці критерії досить жорсткі і мають, скажімо, бути чим більш, скажімо, більшому, більшої кількості критеріїв відповідає той чи інший лікарський засіб, тим з більшим правом він може називатися ідеальним нейропротектором. Ну, ідеальним в лапках ми знаємо, тому що ідеальних засобів взагалі лікарських не існує. Але, знову ж таки, можна намагатися максимально наблизитися, наблизитися до такого ідеалу, використовуючи засоби, які володіють, якщо не всіма, то значною кількістю з цих перелічених. І одним з найважливіших напрямів у цій стратегії є стратегія мембранопротекції. Отут ми вже підійшли до ближче до безпосередньо до обґрунтування патогенетичної, фарма-, патологічно обґрунтованої стратегії нейропротекції. Чому, власне, виникає питання, саме мембранопротекція така, такий необхідний компонент нейропротекції? А якщо ми подивимося от на цю прозірку, ми побачимо, що деструкція нейрональних мембран лежить в центрі розвитку практично всіх ланок ішемічного каскаду. Вона, в свою чергу, запускає, а всі інші ланки, в свою чергу, впливають деструктивно на нейрональні мембрани, викликаючи так зване порочне коло. Тобто нейрональні мембрани, особливо деструкція їх фізико-хімічних властивостей, порушення іонного току через мембрани є ключовим фактором ішемічного каскаду і розвитку процесів апоптозу. Ну, а ангіопротекція – це знову ж таки комплексна стратегія, яка спрямована на покращення, попередження ендотеліальної дисфункції, покращення мозкової мікроциркуляції, покращення венозного відтоку і нормалізація реологічних властивостей крові. Тобто, знову ж таки, це є комбінована стратегія, метою якої є системна нормалізація мозкового кровообігу. І таким чином ми вже можемо з певною ступінню такої обґрунтованості казати, що оптимальна фармакотерапевтична стратегія при ХІГМ – це поєднання ангіо- і нейропротекторного впливу. Тобто вплив з одного боку на дисфункцію судин головного мозку, з іншого боку на порушення функції нейронів і на нейромедіаторний дисбаланс. Відповідно, саме комплексна нейроангіопротекція має лежати в основі фармакотерапевтичної стратегії при хронічній ішемії головного мозку. Але при цьому виникає одна дуже важлива проблема, на якій необхідно спинитися окремо. Це проблема поліпрагмазії. Тому що сьогодні є дані, згідно якими сьогодні в неврології в цілому до вісімдесяти п'яти процентів відсотків, а в ангіоневрології понад дев'яносто процентів відсотків пацієнтів отримують комбіновану фармакотерапію з одночасним призначенням як мінімум двох, а то трьох і більше, і навіть до десятка препаратів нейротропного типу дії. Наслідком цього є системна поліпрагмазія, далеко не завжди є обґрунтованою, яка призводить до розвитку неочікуваних побічних ефектів, неконтрольованості лікування, складнощів і для лікаря в підборі дозових режимів, і для пацієнта в їх виконанні, і, безумовно, значне подорожчання процесу лікування. Кожен новий засіб – це, знову ж таки, схуднення кишені пацієнта. Тобто погіршення комплаєнсу в ітогі і в деяких випадках навіть відмова від лікування. Тому сьогодні все більше і більш популярними стають комбіновані нейротропні засоби. Тобто це є можливість застосування доведених стандартних ефективних сполучень речовин в рамках однієї лікарської форми, що значно спрощує і вибор, процедуру вибору лікарем схеми лікування, а пацієнт її дотримання. Це скорочення вимушеної поліпрагмазії, підкреслюю, при збереженні або підвищенні ефективності лікування, що дуже важливо, тому що комбіновані засоби дуже часто завдяки синергічності своєї дії, про це ми знову ж далі будемо казати, мають певні переваги при монотерапії, навіть одночасній окремими препаратами. Покращення комплаєнсу і підвищення економічної доступності лікування. А серед цих комбінованих засобів особливу, на особливу увагу заслуговують натуральні засоби, тобто на основі натуральних інгредієнтів. Їх переваги полягають в тому, що на відміну від препаратів, отриманих шляхом хімічного синтезу, вони не є чужорідними сполуками для організму, тобто не є ксенобіотиками, а значить вони можуть впливати на всі функції, в тому числі головного мозку, максимально фізіологічним шляхом, тобто значно безпечніше, значно з більшою широтою терапевтичної дії і як з метою фармакотерапії, так і з метою фармакопрофілактики, тобто попередження розвитку різних форм патології в умовах, скажімо, дії хронічного стресу або пацієнтів літнього віку. І одним з таких інноваційних засобів, який <clears throat> недавно з'явився на нашому фармацевтичному ринку, є засіб під назвою Церебровін. От я просив би вас подивитися трохи уважніше на склад цього засобу. Він є досить незвичайним, незважаючи на те, що значна кількість компонентів їх окремо, окремо добре відомі в неврологічній практиці. Але от саме їх поєднання, особливо з такими засобами, які добре відомі, скажімо так, неврологам, але не часто зустрічають, особливо в комбінованих лікарських засобів, наприклад, як фосфатидилсерин або фосфатидилхолін, або інозитол, вони приверт... загалом цей засіб привертає до себе особливу увагу. Чим же він цікавий? Давайте спробуємо розглянути це на основі дуже короткого аналізу окремих його компонентів. Мембранні фосфоліпіди. Ми знаємо, і що фосфатидилсерин, і фосфатидилхолін – це є основні мембранні фосфоліпіди. Внаслідок ішемії ми знаємо, що нейрональна мембрана, там на, цій, на цьому малюнку ми бачимо <clears throat> схематичне таке її зображення, вона складається з фосфоліпідів і холестерину. І при ішемії кількість фосфоліпідів мембрани зменшується, кількість фосфоліпіду, холестерину збільшується, і в результаті мембрана втрачає гнучкість, стає більш жорсткою, порушується функція іонних каналів. І якщо ми екзогенно вводимо відповідні мембранні фосфоліпіди, це є оптимальна можливість забезпечити відновлення гнучкості цієї мембрани. От ми бачимо, власне, це фосфатидилсерин, це, по-перше, базовий, скажімо так, один з базових фосфоліпідів, забезпечує функції клітинних мембран, поліпшує передачу нервових імпульсів, окрім цього, передачу сигналів між нейронами, і, і окрім того, він володіє певною мірою о, антиоксидантними властивостями, що дуже важливо при оксидативному стресі, який виникає при ішемії будь-якого ступеню і будь-якої природи. Ну, фосфатидилхолін, окрім цього, це є попередником, як ми знаємо, холіну. А ацетилхолін – це основний нейромедіатор, який забезпечує функціонування когнітивної сфери. Таким чином, поєднання фосфатидилсерину і фосфатидилхоліну не тільки забезпечує повноцінне відновлення функції нейрональної мембрани, але ще й стимулює холінергічну нейромедіацію, яка, знову ж таки, є найбільш чутливою навіть до невеликих проявів ішемії і розвитку когнітивної дисфункції. Інозитол, <clears throat> дуже цікавий і, можливо, не дуже відомий лікарям компонент, це є цукор. Він міститься в якості природного компоненту в головному мозку, не тільки в мозку, в інших тканинах. Ну, але в головному мозку це такий його концентрат, можливо так сказати, бо мозок містить найбільшу кількість інозитолу, яка є в організмі. Це є, по-перше, інозитол є, по-перше, попередником біосинтезу як біогенних амінів серотоніну, дофаміну, так ацетилхоліну та гамк. Тобто це є універсальний попередник біосинтезу всіх, практично всіх основних нейромедіаторів центральної нервової системи, тобто покращення нейромедіаторного балансу. Зокрема, вплив його на біосинтез серотоніну дуже важливий з точки зору корекції психоемоційних порушень, зокрема дистимії і певною мірою навіть депресії легкої ступеню, яка виникає при багатьох формах хронічної ішемії головного мозку. Це поліпшення функціонування клітинних мембран, тому що інозитол входить також до складу фосфоліпідів, які є компонентами мембрани. Він володіє також антиоксидантними властивостями і, нарешті, він регулює інсулінорезистентність і метаболізм глюкози, оскільки глюкоза є основним джерелом енергії для нейронів, це є особливою такою, скажімо так, додатковою родзинкою цього компоненту церебровіну. Диметилгліцин, або, як він колись називався, вітамін бе шістнадцять, є амінопоход-, похідне амінокислоти гліцину. Ми знаємо, що гліцин – це є одна з амінокислот, яка використовується для синтезу білків в організмі. І, окрім того, це є окремий нейромедіатор, одним з основних гальмівних нейромедіаторів Ц Н С. А диметилгліцин, він поліпшує енергетичний метаболізм, сприяє активації біосинтезу основних, біоге-, основних макроергічних фосфатів, А Д Ф, А Д Ф, в якості донатора метильних груп, ось що дуже важливо.
Він сприяє біосинтезу основних нейромедіаторів мозку, біогенних амінів. А ми знаємо, що в процесі біосинтезу біогенних амінів процеси метилювання грають провідну роль. І вони також в першу чергу страждають в умовах ішемії. Знову ж таки, певною мірою має антиоксидантні властивості і регулює рівень гомоцистеїну. Це амінокислота, рівень якої підвищується при ішемії, і вона, відповідно, може проявляти свою шкідливу дію як для судинної системи в цілому, так і особливо для судин головного мозку. Тобто підтримка нормального рівня гомоцистеїну є дуже важливим елементом профілактики, скажімо, інсульту та інших форм цереброваскулярних захворювань. Кілька слів про гінкго білобо, про, про екстракт гінкго ви добре знайомі з ним, безумовно, я не буду на ньому детально зупинятися, хотів тільки нагадати, що це одне з найцікавіших дерев на землі, хоча воно відоме в нетрадиційній медицині вже протягом певних тисячоліть, але десь приблизно близько п'ятдесят-шістдесят років тому він почав досліджуватися, екстракт гінкго почав досліджуватися саме як лікарський засіб. Вони добре вивчені, і треба підкреслити, що екстракт гінкго володіє унікальною захисною дією, комплексом антиоксидантного, мембраностабілізуючого, нейромедіаторного і вазотропного ефекту одночасно, тобто нейрострес та геропротекторної дії, яким не володіє жодний інший нейротропний засіб. А вазотропна дія гінкго білоба полягає саме в тому, що нам потрібно при хронічній ішемії головного мозку. Нормалізація мікроциркуляції, зменшення гіпоксії, краще кровопостачання ішемізованої ділянки, відповідно, поліпшення процесів нейрогенезу. І окрім того, зменшення можливості тромбоутворення за рахунок позитивних ефектів щодо реологічних властивостей крові. І ми бачимо, що гінкго білоба є сьогодні єдиним фармакологічним засобом нейротропного типу дії, що включений в настанови і рекомендації різних країн щодо лікування пацієнтів з помірними когнітивними порушеннями. Тут ми бачимо і країни Європейського, Європейського Союзу, і тут ми бачимо, наприклад, Китай, азійські країни, тобто країни з абсолютно різними підходами до терапії когнітивних порушень і включення в ці дуже різні країни гінкго білоба і там, і там як е, <clears throat> ефективного засобу лікування когнітивних порушень є дуже показовим щодо його ефективності дії. Ну, кілька слів про вітаміни дуже коротко. Вітамін бе один, його тіамін, ми дуже добре знаємо його функції. Це кофермент метаболізму глюкози, він покращує енергетичний, відповідно, енергетичний метаболізм нейронів і є одним з важливих компонентів у біосинтезі ацетилхоліну. Вітамін бе два або рибофлавін, він є коферментом практично переважної більшості ферментів, які забезпечують окисно-відновлювальні процеси в організмі, тобто реакції тканинного дихання, підтримує нейромедіаторний баланс і приймає участь в метаболізмі інших вітамінів, які є дуже важливими для функції нервової системи, зокрема вітаміну бе шість. Але вітамін бе шість або піридоксин має окремі свої позитивні якості. Він є, знову ж таки, необхідною складовою в процесі біосинтезу основних нейромедіаторів Ц Н С. Він є дуже важливим у реалізації процесів мієлінізації і, знову ж таки, у зменшенні підвищеного рівня гомоцистеїну. Фолієва кислота або вітамін бе дев'ять відіграє ключову роль у багатьох процесах організму, особливо в біосинтезі Д Н К, тобто в умовах для створюючи оптимальні умови для біосинтезу необхідних протеїнів головного мозку, які страждають при ішемії. Знову ж таки, зниження рівня гомоцистеїну, антиоксидантний захист, захист, участь, участь у реакціях метилювання Д Н К і, нарешті, що є дуже важливим, зменшення ризику депресії, оскільки відносно нещодавно стало відомо, що рівень фолієвої кислоти дуже важливий для зменшення фолієвої кислоти, грає досить суттєву роль в розвитку дисфункції психоемоційного балансу, в розвитку дистимії і депресії. Вітамін бе дванадцять кобаламін добре відомий вам як один з найважливіших компонентів в біосинтезі мієліну і в передачі імпульсу по нервовим волокнам. Знову ж таки, зменшення рівня цистеїну і так само, як і фолієвої кислоти, зменшення рівня вітаміну бе дванадцять пов'язане з ризиком виникнення депресії, тривожності та когнітивних порушень. Тобто ми можемо через нього певною мірою впливати і на когнітивну сферу. Бачимо широта показань церебровіну, дуже широкий спектр показань до застосування. Ми бачимо, що серед них провідну роль грають саме хронічна ішемія головного мозку. Це атеросклероз, в тому числі і судин головного мозку, це і нейродегенеративні патології, зокрема судинна деменція, тобто якраз те, про що ми сьогодні дуже детально розповідали. Застосування його дуже просте, не потребує будь-якого складного титрування дози. При ХІГМ легкого та середнього ступеня одна таблетка один раз на день. При більш тяжкому ступені можна одну таблетку приймати два-три рази на день під час або після їди. При цьому курс прийому складає один-два місяці, практично немає протипоказань, це тільки дитячий вік, вагітні та та матері, що годують груддю. Дуже рідко можуть спостерігатися якісь окремі алергічні реакції, диспепсія, головний біль, запаморочення. Ну, такі, скажімо так, загально-фармакотерапевтичні невеличкі ускладнення. Таким чином, на завершенні своєї доповіді хотів би зробити дуже важливий висновок, який я, власне, який резюмує те, що я намагався вам сьогодні донести. При застосуванні церебровіну стає реальною стратегія фармакотерапії два в одному. Це можливість досягнення мультимодальної та різнобічної нейро- та ангіопротекторної дії за допомогою одного засобу. Тобто ми можемо реально і обґрунтовано боротися з поліпрагмазією шляхом застосування патогенетично обґрунтованої мультимодальної терапії. І саме для цього, власне, і призначений, і може бути рекомендований церебровін. На цьому я дякую за увагу, бажаю всім всього доброго і всім такого веселого е- настрою, по можливості оптимізму, спокою, віри в себе, віри в нас і в нашу країну. На все добре і до нових зустрічей.